Вітаю, друзі! Може, росіянам пора вже палити Москву як жест доброї волі, адже у них це добра традиція. Я не буду детально казати про те, як Москву палив Тохтамиш тисяча триста вісімдесят другого року чи Девлет Гірей за Івана Грозного. Я хочу розказати про жест доброї волі тисяча вісімсот дванадцятого року, коли московити самі спалили Москву. Отже, тисяча вісімсот дванадцятого року Наполеон в кількох битвах розгромив російську армію, в тому числі і Бородинській битві. Між іншим, хвалений Кутузов, що командував московською армією, м, брехав імператору Олександру Першому, що виграв Бородінську битву і отримав за перемогу від нього сто тисяч рублів. А дворянин тоді в рік зі своїх кріпаків отримав близько п'ятисот рублів. Ну, чим не Шойгу з Конашенковим. Так от, е, просравши всі битви, Кутузов здає Москву. Ну, звичайно, як жест доброї волі. Наполеон увійшов у місто чотирнадцятого вересня тисяча вісімсот дванадцятого року. Але перед відходом московити підпалили місто, яке горіло три дні. Якби французи його не погасили, то горіло б і вигоріло б повністю, а так згоріло лише дві треті. До речі, московити спалили Москву разом з тисячами поранених солдат, яких по звичному, як казала Скабєєва, російському головотяпству не евакуювали. Нічого нового, своїх не бросаєм. І, дивлячись на п'яні натовпи свіжомобілізованих, а також на урків, яких тягнуть до армії Ерефії, то можна спокійно сподіватися на пожежу не тільки у Москві. Ну, треба сказати віршем класика. Могутні натомлені руки і м'язи тверді, наче дуб, на білій, як день вишиванці, блищить український тризуб. В суворих очах недовіра, як глобус блищить голова. Давно не гуляла сокира по вулицях міста Москва. Слава Зе Се У!